Андрію, вітаю Олю і всі наші глядачі. Ну, місце, де є і у нас успіхи, і де запеклі бої, і у ворога є успіхи, це одне місце, це Донеччина, південь Донеччини, Покровський, Новопавлівський напрямки. Зараз про це будемо говорити, але в більшості випадків ми бачимо, що ворог намагається взяти в оточення наших військових. Ну і один крок на одній з ділянок йому лишається, щоб цього досягти. Зараз про це все будемо говорити більш детально, але все ж таки розпочнемо з успіхів наших військових. Збройні сили України звільнили від російських окупаційних військ село Піщане, що за 5 кілометрів від самого Покровська. Про це в нашому етері зазначив речник стратегічного групування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, наші захисники знищують особовий склад і ворожу техніку.
Низка контратак українських сил мала певний успіх. Зокрема, вже повідомлено було і вже можна говорити про звільнення села Піщане, це десь 5 кілометрів на південь від Покровська, а також російські війська були потіснені з ще деяких населених пунктів поряд. Певний перелам все ж таки відбувся. Принаймні, так, це можна вже сказати із посиланням на президента.